А що це ви повивозили таке? Курчат. Серйозно?
Да.
Трави курям нарвати.
А ви їх оставити не могли?
Та нема ж на кого.
Жалко.
А я? А як живе существо?
З Іванівки. Ні, вон ми з сестрою живемо. Ми переїхали у Іванівку вже, втекли. Я, наприклад, з Покровська приїхала. Жили в Маліївці. А з Маліївки прийшлося тікати у Іванівку. Місяця два. Страшна ситуація. Без кінця дрони літають. І клуб розбили, і там далі теж розбили, прильоти були далі. Де ми жили, поки не пострадала. Квартира моя, там, де ми жили, моя квартира. Її нема.
Це де?
Покровське.
Скільки вам років?
Багато. 77. Це, що ми могли взяти з собою, це наші пожитки.
Всі речі, що у вас?
Коти. Щас, щас, Мурчик, щас лежить. Ну, а оставить там, значить, оставить, щоб вони голодною смертю подохли. Там же нема нікого, щоб хто мог їх чи покормити, чи що. А жалко ж, ловили і все.
Три.
І вдруг тобі бросить отак, щоб подохли. Жалко ж.
Сейчас двое с Ивановки и три человека будут Новогавриловка. Осколок. Я за людьми приехал, и как раз начался обстрел кабами. И, ну, один попал осколок сюда.
Оце один осколок, ви заховалися.
Ну да. Я за дом, ну, начал машину сдавать. И чуть-чуть не успел. Один ляпнулся ровно.
Ой, дуже хочеться.
Додому?
Дуже хочеться. Дуже хочеться, ну тільки вже, розумієте, віра в те, що я повернуся тільки у Маліївку. Ну, в свою квартиру я вже не повернуся, бо її нема. Бачили у тому в інтернеті виставили, що з усіх вікон горіло, летіло, всі вікна чорні і балкони чорні, все состояло там, детский велосипедик згорівший, самокатик згорівший стоїть. Це все стоїть по тому. Не хотілося, не хотілося, звісно, своє не хотілося бросати. А що ж зробиш?
Маліївці. Казали, що вікон немає, димаря нема, все поваляли. І те, що й було, і того нема.
Їх же, мабуть, ні матерів немає, нікого нема.
Росіян.
А в кого?
У нас нема ні сочувствия, нічого. Скільки крові, скільки горя. І нічого їх не останавливає.